Так, доброго дня, друзі. Пройшло сім днів і опять ми на полі. Дивимося на наші сходи. Позвонили мої колеги, друзі. Сказали, що вже є сходи, видно рядочки. Це ми зараз стоїмо на Юлії. Ловко посходила, звісно, є рвані сходи. Бо сівалочка була ще така у нас цікава совєтського виконання. До посіва є питання, але тим не менше рядочки вже є, просматрюються. Рядочки вже просматрюються. Де густіше, де пустіше, сходи є. Так що сім днів пройшло, вже пшениця посходила. Енергія дуже добра. В принципі, ми виждали правильний момент, що дождалися опадів, задіскували, і від проростання до сходів у нас невеличкий проміжуток часу вийшов. Все ми зробили правильно. Будемо дивитись далі, наблюдати. Зараз перейдемо на німецькі сорта, глянемо. Юлія, отлично. Ну, це, мабуть, де верхні, де більш зверху лежало насіння, те і проросло краще. Вологи, вологи, звісно, мало. Вологи мало. Ось. Ну, буквально тут зверху. Може, пройде дощик і нас дожене остальне. Перейшли на Ротакс. Трошки, звісно, хужішенько зайшов. Ну, це може від сорта ще залежить. Ось. Тільки-тільки починається викльовуватися. Я думаю, за пару днів він нас дожене. Може, на ці недільки капне хоч пару, пару капелюк вологи. Ну, все. Де-не-де починається прокльовуватися. І соя починається теж прокльовуватися. Ну, соя то не страшно. Даже може і на краще. Ну так. Не видно, щоб явно сходів було. Поодинокі. Поодинокі сходи. Що будемо чекати? Іншого варіанту нема. Будемо чекати дощу. Хоч якого-небудь. Може, хоч які тумани будуть осінні. Ні, не видно.
Ще явних немає. Так, перейдемо на Леннокс. Після Ротакса на Леннокс. Подивимося. Де все пробивається тільки де-не-де. Все, є у нас. Сухенька, сухенька у нас земелька. Немає. Немає вологи сильної. Але ось бачите, які вже корінці. Вже пробилося коріння. Дуже добре, дає паросток. Три корінці. Може, десь один надірвався. А так більш не видно сильно сходів у нас. Ну, будемо чекати. Я думаю, ще вспіє зайти. Ну, за сім днів. Не знаю, хороший, не дуже хороший результат. Як по ярій пшениці, в мене вона сходила місяць. А тут сім днів. Ну, в принципі, нормально. Звісно, діляночка трошки не вирівняна. Побачимо. Слідкуйте за відео. Будемо показувати в наявності, як воно себе показують сорта елітні. Значить, получилося в нас тут три сорта на тринадцять з половиною гектарів. Юлія і Ротакс десь в районі чотири і чотири гектара на кожний сорт. Получилося десь чотири і вісім мільйона на гектар. Ротакса получилося е, орієнтовно десь до чотирьох гектарів. Даже може чуть менше, там три і вісім. І з нормою, з нормою висіва, з нормою висіва чотири з половиною мільйона. Звісно, може де і загустив, не без цього. Тут клинишків багато, ділянка нерівна. Ну, коротше, як вийшло, так, так і буде. По-другому ніяк. Так що слідкуйте за нашим відео. Ось тут, тут кращенько ось вийшов.
Все, получается. Ну, сівалка, конечно, бажано б кращенько було б. Але в даному регіоні всі сіють ЦЗшками, кращого сильно не знайдеш. А як у нас почва була тільки раз продискована і були рештки, а на сошник давлення, тиск десь кілограм вісімдесят, то кращого, кращого результату і не очікувалося ожидати. Ось, виковиряв. Ну, земля сиренька є. Отака. Отака рослинка, отака укорінення таке в ньому. Хай живе, хай росте. Все, бачите, зверху є насіння зверху не прикидане. Звісно, чого, чого воно проросло, бачите, воно випадає. Із сівалки повипадало. Звісно, розрахункова. Розрахунок є розрахунок, а на польову схожість, на польову схожість у нас дуже впливає висів, тобто сівалка. На наступний рік будемо щось думати, якусь іншу сівалку шукати, бо з таким методом роботи, ось скільки попропущено, ось пропущено, скільки одне червоне лежить. Одне червоне. Так що добре, до нових відео, всім пока.